Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять запрошує вас на трансляцію поєдинку одинадцятого туру чемпіонату України з футболу серед команд першої ліги у групі Б. На стадіоні «Лівий берег» Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять приймає Кремінь.
Зараз помилка при передачі низом. Арі Моура одержує м'яч. Моура! Хороша передача на дальню стійку. Потрібно замикати.
Ой-ой-ой!
І куди ж, куди ж, куди ж пробив Борячук.
Перша вбивча нагода. Вже поступово чи не до повної домінації Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Справа переходить, дальня стійка, Борячук, до нього дійшов м'яч. Він у штрафному майданчику на Кравця скидає, Кравець пробиває повз ворота.
Борячук м'яч перехопив. Борячук включає індивідуальні дії, виходить фактично на ударну позицію, грає далі через Юрченка.
Арі під лівою зміщується, пробиває! Хо-хо-хо! В минулому турі ми бачили щось чи не ідентичне за виконанням. На дванадцятій хвилині поєдинку фірмовий удар від Арі Моури. Він відкриває рахунок.
Ну, навіть не знаю, це краса просто, чистий стиль Ярмоленка, Робина чи кого. Пас праворуч все ж на Моуру, той підключає Пасіча, Пасіч прибирає м'яч під себе, подає, Бугай пробиває у ближній кут.
Така команда з Кременчуга, вже доходять вони до чужого штрафного майданчика. Простріл зліва, Трофимюк пробиває небезпечно! Арі мчиться у контратаку, біжить правіше Бугай, але позаду зліва Борячук.
Є простір в цій атаці, Андрій Борячук на куті штрафного майданчику фінтить, намагається вийти на удар, Борячук виходить таки, збиває!
Хо-хо!
два нуль! два нуль і системи ВАР не буде. Дуже хотілося би, оскільки дуже схоже було на фол там біля воріт ще харків'яна. Далі ось така стрімка контратака із завершенням Борячука. Ну що, прорве тепер Андрія, забив? Гол скасовано вже не буде. Зараз замбієць дуже охайно проходить опонента, далі ставить йому корпус, далі класно грає праворуч, і ось воно загострення, Мафвента! Ну, можливо, не йому потрібно було замикати, ось він якось ну, не в темп набігав.
Але це... Зараз іде навісна передача. Оксененко ось тут на виході помиляється. Арі підхоплює м'яч. Грає на Литвиненка. Той лівою ногою пробиває, але по центру відбиває голкіпер на добиванні. І Мереков, і офсайду не було. Власне, і Мереков таки виявився небезпечним, хоча і не після подачі, але саме він відправляє м'яч у третю сьогоднішнього поєдинку у сітку воріт Кремінь.
Ну, ти, мабуть, мав щось інше на увазі, коли <laughs> говорив, що Імереков небезпечний біля чужих воріт, що він, мовляв, другий поверх виграє. І насправді він торік забив двічі за Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять за півсезону.
Калітвінцев пробиває, перекидає стінку, але у ворота при цьому не влучає.
Віддає Калітвінцев по флангу, Червак завантажує штрафний майданчик, небезпечно!
Юрченко!
І який сейв! Удар хороший від Юрченка, він підлаштувався, але Оксененко зараз...
Через Литвиненка, далі через Овусу. Овусу бере гру на себе, одразу прискорюється Овусу. Бугай довго із м'ячем. Бугай готує удар і чотири нуль.
Хо-хо!
чотири нуль. Ну дали, дали зараз Бугаю е, підготувати удар, розвернутися, кілька дотиків, і він цим скористався.
Ну тут насправді тут якраз Бугай тим, що він десь, можливо, не міг одразу визначити, чи віддавати ліворуч, чи віддавати праворуч.
Ну, Кременя переважно усім футболістам трошки за двадцять, або ж навіть як Максименку і немає двадцяти. А ось і Чурко нагадує про свою ліву.
Чурко.
Ми сьогодні згадували про неї, а тепер нагадує вже він сам. Калітвінцев розігрує із Панченком. Зараз Пасіч низом у чужий штрафний. Це точна передача. Як Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять долає Кремінь чотири нуль.
Голами сьогодні відзначилися у першому таймі Арі Моура та Андрій Борячук. У другому таймі по влучному удару на свій рахунок записали Максим Імереков та Владислав Бугай.